Привіт, малята! Давайте з вами трошки пограємо. Літня вікторина «Веселі питання про літо». Яке природне явище часто спостерігають влітку, коли вода перетворюється на пару? Туман, дощ або гроза? Так, це туман. Молодець. Що потрібно, щоб ліпити пісочні фігури на пляжі? Ложка, молоток, лопатка. Звісно, це лопатка. Молодець. Що найкраще охолоджує у спеку? Книжка, вода або іграшки? Так, це вода. Молодець. Яка активність відбувається частіше біля води? Малювання, плавання або готування? Так, це плавання. Молодець. Яка діяльність є популярною серед дітей на пляжі, коли використовуються лопатки та форми для ліплення, волейбол, риболовля або ліплення пісочних фігур? Так, це ліплення пісочних фігур. Молодець. Як називається засіб, який захищає шкіру від сонця? Парасолька, сонцезахисний крем, окуляри. Так, сонцезахисний крем. Яка квітка асоціюється з літом і має яскравий червоний колір? Мак, тюльпан, півонія. Звісно, це мак. Молодець. Який плід часто їмо влітку, який має червону або жовту серединку? Апельсин, груша або кавун? І це кавун. Молодець. Що ми носимо на ногах влітку? Сандалі, ласти, шапка. Звісно, ми носимо сандалі. Молодець! Ти гарно відповів на всі запитання. До побачення!